Можливість в Autodesk Revit 2026, яку ви давно чекали. Дивіться, зараз вам не потрібні ніякі плагіни, щоб зробити відділку приміщення. Наприклад, ви хочете цю кухню, у нас тут є круте кафе, яке ми хочемо покрасити або обклеїти в якісь обої. Да? У нас є інструмент стіна. Нам потрібно вибрати, наприклад, давайте ось Painter Wall, так. І давайте покрасимо усі стіни. Вибираємо Placed by Room, бачите, і вибираємо цю кімнату. Також потрібно додати Auto Join and Lock. І дивіться, яка магія відбувається. Дивіться на 3D. Хоп, і ми покрасили стіну. Бачите, у нас вона покрасилась наполовину тільки. Це пофарбування або штукатурка, або, ну, якось іще. Якщо ми хочемо на всю висоту, то нам потрібно налаштувати, звісно, так, у нас є Base Content, тут є у нас Up to Level L блок 37, а ми можемо, наприклад, блок 43, або просто зробити там to level M1, наприклад, таким чином зробити. Тобто у нас буде налаштування, звідки ми хочемо. Або ми, може, хочемо зробити, щоб там воно було тільки там з якогось рівня, наприклад, з 5 дюймів, або давайте з 6 дюймів, да, наприклад. Все. І коли ми зараз робимо, ми просто тикаємо на план і все, бачите, у нас з 6 дюймів відбувається це фарбування, ця штукатурка або будь-яке оздоблення стін. Це може бути незручно, наприклад, якщо ви там працюєте і вам не потрібно всі стіни. Наприклад, ось ці стіни мені не потрібно, що мені їх потім видаляти чи що, бачите? Тому в останньому оновленні зробили ось що. Ви також можете вибрати стіну, вибрати AutoJoin, але ви можете вибрати не просто кімнату, ви можете вибрати поелементно. І зараз ви можете, наприклад, бачите, у вас буде не вся стіна оброблятися оздобленням цим, а тільки та, яку ви вибрали. Наприклад, ви колони не хочете, то ви їх пропускаєте. Так швиденько пройшли по стінам. Я думаю, це чудовий фокус, чудова функція, яка додалась в останній версії Revit, тому користуйтесь, більше ніякі плагіни по оздобленню внутрішніх стін вам не потрібні, тому що у вас є такий чудовий Autodesk Revit, який розповість вам про чудові функції програми Autodesk Revit. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі. До речі, по вихідним я можу проводити трансляції прямі, де я буду вчити вас Revit, тому підписуйтесь, щоб не пропустити ці прямі трансляції.